Вітаю! Я Інна Гуменюк, голова правління громадської організації Фундація "Калина", Хмельниччина, місто Волочиськ. Наша організація створена волонтерами в 2022 році як відповідь на важкі події воєнного часу. Ми тоді зібрались і активно почали волонтерити, допомагати Збройним силам України. І ще ми активно почали допомагати внутрішньо переселеним особам. Це сім'ї, які масово тоді тікали від обстрілів, від бомбардувань, їхали зі сходу і куди подалі на захід. І в наше місто приїжджало дуже багато таких родин. І на той час була велика допомога з-за кордону. Це було настільки масово, що ми просто розподіляли цю допомогу. І з нами дуже багато контактувало внутрішньо переміщених сімей. Станом на зараз наша організація продовжує працювати. В нас дуже багато напрямків діяльності, і одним із основних залишається допомога таким сім'ям, які переїхали в нашу громаду не по своїй волі. І хочу сказати, що сьогодні наші волонтери вже не розподіляють допомогу, а в активному пошуку. Адже ця допомога скоротилась на третьому році війни. Багатьом здається, що на Хмельниччині вже більш спокійно, що ми гарно живемо, що гарно прилаштувалися всі ВПО. Насправді це не так. Адже по сьогоднішній день до нас приїжджають нові сім'ї. Наприклад, ось нещодавно приїхала мати трьох дітей, вона з Покровська. Важко уявити, що вона пережила. Також допомоги досі потребує бабуся з Харкова, яка приїхала до нас ще в 22-му році, але їй важко і психологічно, і матеріально зводити буквально кінці з кінцем, живучи не на батьківщині, а в іншому регіоні, який, хоча й гостинно її прихистив. Кожен, хто звертається по допомогу в "Калину", має особисту історію, але не кожен нею залюбки буде ділитися. Одна жінка розповідає про свої переживання, ділиться своїми проблемами, а інший замикається в собі. Хтось з нами починає волонтерити. А наші волонтерки, місцеві жительки, на постійному і тісному зв'язку з переселенцями, і вони дуже добре розуміють їх проблеми. З благодійним фондом "Eneida" я познайомилась в соціальних мережах. Я подивилась на їх діяльність, як вони допомагають іншим організаціям, і подумала, що було б дуже добре, якби ми стали партнерами і змогли забезпечувати благодійною допомогою сім'ї, якими ми опікуємось на Хмельниччині. І я дуже радію з того, що нам вдалося, і ми вже кілька разів організовували цю благодійну допомогу. Насправді вона є дуже актуальною і дуже суттєвою для багатьох сімей, Вони досі нам дякують, і ми, в свою чергу, хочемо подякувати пану Олегу, пані Марині за їх доброту, за ту колосальну роботу, яку вони проводять. І ми можемо транслювати цю доброту і ділитися в себе на Хмельниччині. Ми продовжуємо свою роботу. Ми, так само, як і всі українці, віримо в перемогу України, продовжуємо працювати, прямуємо разом до перемоги і слава Україні!